Итак, начну с того, что современная Украина целиком и полностью была создана Россией.
другого березня дві тисячі двадцять другого року Херсон повністю окупували Збройні сили Росії. Наступ ворожі війська розпочали з анексованого ще у дві тисячі чотирнадцятому році українського півострову Крим. Херсонський напрямок відкривав шлях на Одесу. При цьому повномасштабне вторгнення стартувало фактично по всьому кордону Росії та Білорусі. Головна мета – знищення української державності. Збройну агресію проти України президент Ер Еф ідеологічно обґрунтовує псевдоісторичними зв'язками і відвертими міфами.
Те, що ми боролися з радянським минулим, але ж забували про імперське минуле, яке зараз відроджує активно наш північний сусід як засіб обґрунтування і як підстави нібито історичні для своєї війни за знищення України. Тобто ми маємо чудово усвідомлювати, що імперські символи – це символи, які є ворожими для України і українського народу взагалі, як такого, які заперечують його існування взагалі.
Відбувається фактично продовження національно-визвольних змагань за незалежність. І це обов'язковий елемент здобуття нами нашої справжньої державності, незалежності і розбудови нашої сучасної української політичної нації. І цей процес не унікальний. Народи європейські, коли валилися імперії, Османська імперія, Австро-Угорська імперія, Германська імперія і Російська імперія, це було сто років тому, трошки більше, ніж сто років тому. От подібні процеси проходили оці всі європейські народи.
На захоплених територіях окупанти в першу чергу знищують сліди присутності України. Наприклад, зносять пам'ятники українським воїнам, а взамін встановлюють маркери руського миру, монументи Леніну й іншим російським діячам, триколори та радянські прапори, перейменування вулиць і населених пунктів. Наш ворог розуміє, наскільки важливо ментально застовпити територію за собою. Саме тому процес позбавлення від колоніальної спадщини для України зараз є надважливим.
Ну, деколонізація, очевидно, потрібна, тому що це така ж лінія фронту, як і інша, але більше вона має таке культурне і стратегічне значення. З тої точки зору, що, як ми бачимо, окупанти і Російська Федерація завжди розглядала культурну, гуманітарну політику як політику м'якої сили, яка може впроваджуватись на територіях потенційно важливих для Російської Федерації і ті, які раніше були в її складі, в складі Російської або Радянської імперії, як можливість втлумачити в голови корінного населення Домінантність і, скажімо так, укоріненість на цих територіях Російської Федерації.
Ми спостерігали за тим, як саме агенти впливу Російської Федерації в нас у нашій країні вони розповсюджують міфи, маніпуляції, банально фейки стосовно щодо залежності, присутності, впливу на Україну якихось російських елементів історичного масштабу.
Саме таким міфом в Одесі є історія про те, що наше місто начебто заснувала російська імператриця Катерина, пам'ятник якій височіє на одній з центральних площ з дві тисячі сьомого року. Він носить назву засновникам Одеси та є реплікою монументу, який стояв в Одесі протягом двох десятиліть на початку двадцятого сторіччя. Історичну цінність мають лише фігури Хосе де Рібаса, Франца де Волана, Григорія Потьомкіна та Платона Зубова, які довгий час зберігалися у музеї. Не виключено, що фінансували встановлення новоділа з Кремля.
Міф з'явився взагалі за сорок років після смерті Катерини Другої. Вона б сама здивувалася, що вона щось заснувала, отак по великому рахунку. Але в більшості одеситам втовкмачили в міф цей через засоби масової інформації за останні тридцять з лишнім років про те, що Катерина Друга є засновницею Одеси. Остра, підступна, вона діє на, на свідомість людей. Вона готує свідомість саме для, для того, щоб потім людей без бою взяти голими руками. І треба позбуватися цього всього.
З моменту ідеї встановлення цього монументу проукраїнські активісти виступали проти, виборюючи необхідність демонтажу й перенесення пам'ятника російській імператриці в музей, зокрема через суди. Відповідне судове рішення було прийнято. Однак вперто місцева влада на чолі з одеським міським головою досі пручається демонтажу пам'ятника Катерині. На його захист роками виділялися кошти з місцевого бюджету. Навіть під час повномасштабної війни коштом платників податків монумент захищали до червня двадцять другого року, витративши на це дев'ятсот тисяч гривень. До речі, жоден інший пам'ятник в Одесі так не охороняли.
На сьогоднішній день у міської влади є всі юридичні важелі демонтувати, наприклад, пам'ятник Катерині, тому що суди і Верховний суд визнали його встановлення незаконним.
По-перше, є маркери абсолютно антиукраїнські. В першу чергу, це, звичайно, це пам'ятник імператриці Екатерині второй, які деякі називають пам'ятником засновникам Одеси. Це пам'ятник людині, яка знищила українську державність, причому там методично. Спочатку Слобожанщини, потім Гетьманщини, а потім Запорозьку Січ зруйнувала.
А це людина, уявіть собі, яка в тисяча сімсот вісімдесят третьому році закріпачила українське населення. Фактично, це ворог українського народу, ворог української держави. Як може йому стояти пам'ятник в місті, яке перебуває в державі Україна? Як можна було встановити цей пам'ятник дві тисячі сьомого року? Це давня казочка про те, як, значить, росіянин був, каже, да, повісив свої капці українця в хаті, а вранці сказав, чиї капці мої, значить і хата моя, геть звідси. Оці пам'ятники, щоб ви розуміли, це капці, які вони тут свої розвішують.
Окрім пам'ятника Катерині, в Одесі є чимало інших маркерів руського миру. Наприклад, пам'ятник Суворову, встановлений нинішнім міським головою Геннадієм Трухановим у дві тисячі дванадцятому році. А ще Олександрівська колона у парку Шевченка, яка прославляє російського імператора і прикрашена двоголовим орлом. Також про колоніальний період нагадують численні назви вулиць у місті і навіть Суворівський район, названий на честь російського полководця. При цьому справжня історія Одеси, пов'язана з Україною, зовсім не проявлена. Тому історики наполягають на необхідності просвітництва у процесі деколонізації.
А обов'язково просвітництво. Обов'язково просвітництво. І тут не, не, не тільки просвітництво з боку там державних органів, тут потрібна взаємодія суспільства і держави, і органів місцевої влади.
Тобто нам, ми маємо популяризувати справжню історію Одеси, справжніх героїв Одеси, і українських патріотів, і, пробачте, і видатних вчених, і лікарів, і митців. В нас спотворений образ історії Одеси, в тому числі той, який подається екскурсоводами для гостей міста.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Процес деколонізації, так само як декілька років тому відбулася декомунізація, це один з фронтів боротьби з ворогом, який прийшов вбивати українців та нищити Україну. Зараз питання стоїть досить однозначно: або ми знищуємо руський мір, або руський мір знищує нас.